Росія може перевірити готовність НАТО через напад на Естонію. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Очільник Федеральної розвідслужби Німеччини Бруно Каль стверджує, що вторгнення Росії в Україну є лише початковим етапом у ширших амбіціях Москви щодо Заходу. У подкасті Table Today, опублікованому 9 червня, Каль висловив упевненість, що Кремль прагне перевірити готовність країн НАТО застосувати статтю 5 про колективну оборону. Ми абсолютно впевнені і маємо розвіддані, що підтверджують це, що Україна – це лише щабель на шляху до Заходу, заявив Каль. На його думку, для початку агресії проти Європи Росії зовсім не обов'язково вдаватися до масштабної військової операції. Каль припустив, що достатньо буде відправити до Естонії зелених чоловічків під приводом захисту, нібито утискуваного російськомовного населення. На тлі цих побоювань Німеччина активно модернізує власну армію, плануючи завершити цей процес до 2028 року, оскільки аналітики вважають, що Росія може бути готова до нападу на територію НАТО вже з 2029 року. Крім того, Берлін виділить Україні додаткові 5 мільярдів євро на озброєння, включно зі значною кількістю далекобійних систем, виробництво яких очікується уже у 2025 році. Німеччина також має намір допомогти Києву в розробці крилатих ракет з дальністю до 2,5 тисяч кілометрів. Згідно з інформацією Білд, Київ уже веде дослідження в цій галузі та використовував подібні ракети для ударів по території Росії на відстані понад 400 кілометрів від лінії фронту. Уряд Німеччини планує надати мільйони євро українській військовій промисловості для самостійної розробки та масового виробництва подібних ракет. Однак серйозною проблемою лишається уразливість українських збройних заводів, які є пріоритетними цілями для російських атак.